Добрий день. Дощ іде, а ми копаємо. Ось тільки зайшли в ліс. І випала монетка. Монетка. Зараз я її водичкою полю, покажу. В общем, монетка не сохранилась. Вона померла. Три копійки тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року. Золото партії. Загинуло золото. Ну, тут можна походити ще. Да, після мо-, після монет якийсь метал вже пішов. Ого, ще щось тут буде.
Буде кришка.
Кришка? Мабуть, тут цивілізації трохи підпахує, да?
Глибоко.
Ну. Та ні, я таки думав, що якась. Обере-, обережно, обережно.
Бережно. Не пошкодить. Якусь сокирчина. О, Київська Русь.
Ого!
По Київської Русі.
А, а ти мені казав, не надо, не надо цього.
<laughs> Да, скажи.
<laughs> Це совпадіння, да?
Ну, диви, бачиш.
<laughs>
Яка бойова сокирочка Київської Русі, тільки.
Оце да. Чуєш, тобі то вообще чітко в нормальному напрямку йдемо.
<laughs> Да.
<laughs>
Диви.
Да. Камрадові палички. На кожному <laughs> у нас відео у нас палички все протирає, проколупує.
Да.
Так.
Скільки років вона там пролежала, як ти думаєш?
Ну, КР, ну, считай. Чуєш, а може це сторічна чи ні, сокирка?
Да ні.
Ні? Та?
Бачиш, ці вирізи характерні Київській Русі, там, бачиш.
Це ж це, може, чуєш, човниці довбанки, да?
Ти.
Ро-, робили їм, довбали чи як?
Та я навіть не,
Ото довбанка, знаєш, з дубові довбали середину?
не знаю.
Да, тебе, в общем, треба якогось гвіздочка, цвяшка в кармані носити.
О, все, отвір є.
Ну, це я понимаю.
Законсервував. О, отвір круглий.
Чуєш?
Все.
Я знаю, в який музей віддай, але щось не відповідає.
Директор музею.
О, а це експонат, да?
Все, зачет. Да, це пойдет.
Тільки щось неправильно вона зроблена.
Нормально. О, щось побігло. Мабуть, білочка.
Зайчик.
<laughs> Зайчик. Ну що, пішли далі?
Все. Йдемо.
Да, після камрада їх сап ложки почали попадати. Так лопатой зарядить. Жаль. Так лопатой дать по цій ложці. Да, гарна ложечка. Жовтого кольору. Камрада ще щось є. Зараз підійдемо на нього. Так, відійшли. Відійшли. О, блін. Гвіздок?
Гвіздок.
Ого.
Гвіздок.
Ого. Що він тут робить?
Щось було. Будували колись тут.
Будували. Ходимо далі. Камрад знайшов криничку. Колись була криничка, да? Ага, сигнальчик.
п'ятдесят один. п'ятдесят один. Як не алюміній, то буде гільза. А як не гільза, то алюміній. О, це ціл, ціл, цілий на, набій.
Ого, патрончик. Ого. Да. Нормально. Тут точно якась канонада була.
Ну, да.
Гілі дуже багато.
Угу.
Дощ у харю, а ми, а ми працюємо. Дощ нам не.
А, бачиш, пуста.
А, а що ти ламаєш?
Перевірить.
А, а що, а що це він пустий?
А її вже висипали.
Точно нема пороху.
Ну, бачиш, таке може бути. <laughs> Бракований.
Бракований, ну. Що ж по ньому тут стріляєш? Кляц, кляц, кляц. У камрада пішло вже.
Це що?
Патрони дістає. Каже, зараз срібло десь тут лежить.
Непоганий сигнальчик.
Да взагалі місцина тут бомбецька.
Да.
Ти головне так, як я в ложку не застрикни.
Ого. Нормально.
Ключик.
Ну.
Ключик. Ключик від сундучка.
А де сундучок? <laughs> Ага, вірьовочка, да? Чи, чи, чи цепочки?
Вірьовочка, так.
Не, не відривай. Лучше потихеньку розкопуй, йди по цій вірьовочці.
До сундучка.
Ні, ну може там що-то прицеплено. Може пасик який. Може там хто лежить. <laughs> За ремень прицеплений ключик.
Ага.
Да, не, не відривай. Не спіши. У нас в телефоні пленки хватає, записуй. А це проволока? Ні, це не проволока.
Срібло?
Ні, це таке як льоска. На рибу ходить. Сейчас, сейчас ти должен вірьовочку цю чи крижі. <laughs> Навіть такий шнурок на цей ключ довгий. Все.
Ага. Ну це проволока мідна.
А, мідна проволока. Та, в общем, хтось загубив цього ключика, да?
Ну,
Думаю, надо монтировочка. Скривати сундучка.
да.
Цікаве місце, в общем, можна ходити. Можна ходити. Да, осінь вже є осінь. Опенечки пішли. Опенечки. Да, там одного гриба знаходили. Можна вже їхати по опеньки. Я тут продовбав корінні пів метра.
Не знаю, що це таке.
А камрад прийшов. Збоку підняв железячку, все. І сигнал пропав. <laughs> А чого воно так?
Железячка з неба. Ну, зараз перевіримо.
А ну перевір, може ти. Та ні, то не воно є. Це капець.
<laughs> Глибоко.
Це капець, блін. Ні, ну а як тут так бере, так чітко брало.
Як сюди вставку вона зараз летить.
Ну. А що ти не прийшов?
То ти копав би.
Та я нормально викопав би ямку.
Ой.
В пояс викопав би і все. Рычайок, мабуть, колись був. Викопав таку ямку здоровецьку. Велика-велика яма. А там знаряддя праці. Знаряддя праці. Пилка така. Була двохручка. І сокирка.
Сокирка. О, то сокирка ще майже збереглася. А може й лопнула. Десь возом застряв хтось колись в цьому болотці. Камрад щось там копає. Я там двохручки копаю. А тут а, кабель. Коростень Олевськ достає.
Да, да.
А приїде поліція? Ну да не копаю. Ого.
Він технічний.
Технічні. <laughs>
Електротех.
Ого. Ну, ша...
А що?
Шариш мотай.
А що? А що, треба ж?
Шариш, шариш, шариш. Хоп, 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 хоп.
Треба.
І все, і пішли, да?
Ну.
Та ти що, ти професіонал, я електриком робив. <laughs> В рейсі, да? Точно в рейсі робив.
Ну, да.
Ну пішли далі, пішли. Камрад знов щось натрапив на щось.
Здоровий глибоко. Мабуть. Мабуть, глибоко.
Так сигнал ти що?
А, бомба. О.
О, щось є.
Що я зацепив?
<laughs> Камінь?
Плита?
Плита?
Да.
Що вона тут робить?
Не знаю. Бетонна плита. Я думаю, вона з проволокою.
А, проволока ще подзвонить, да?
Да.
Чуєш, а може це цей стовпчик що означає, а?
А що це за стовпчик?
Я откуда знаю?
Я перший раз бачу.
Стовпчик?
А,
Щось обозначає цю плиту? <laughs>
може, що це тут щось закопане? Може, його не треба копати? <laughs>
Та чого, там же нічого не написано. Кабель только написано на стовбе.
Є?
Кабель.
А що це таке?
Кабель. Собака похоронена, наверное, кабель.
Ага.
Ха-ха. В общем, йдемо отсюда.
Пам'ять. Пам'ять.
Все, прийшли ми до машини. Сьогодні у нас, як завжди, санітари лісу працюють гарно. Ну, тут, не знаю, як правильно називається, ну, хороша, хороша знахідка.
Щитовик.
О, ти щось, ти щось там ще знайшов?
Щитовичок.
Ого.
Чорний.
Яка непогано. А у мене знахідка теж померла. Ну і така шайба, шайба. З болтом шайба, не знаю, що за шайба. Камрад каже, може рвонуть. Ну, треба молоточком стукнуть по приводу дома.
Правильно.
Та й все. А, ще ж все, блін. Ложечка така, якщо я її не загубив. А може й загубив. Золота ложечка. Камрад каже, не золото, не золото. Кажу, що золото.
Возле золота лежало. <laughs>
Я її трошки бабахнув.
Да, да. Ну, теж дорогоцінний метал.
Да. Ну, а що ж ти? Та й все, і шмурдяк, шмурдяк. Так, все, до зустрічі.